Постоянно обучаюсь. Люди, с которыми мне было интересно вчера, сегодня не интересно. Я уже их переросла. Перестаю общаться с такими людьми. Как дать человеку обратную связь без конфликтогена на его вопрос, почему он не получает от меня привычного для него внимания? Ну, що скажу, якщо ви, а ви проходили в житті так чи інакше досвід розвитку, переходу в інші кола спілкування, то ви могли помічати, коли інші люди починають розуміти, що щось не так. Ви змінились, ваша поведінка не та, ви говорите по-іншому, у вас, можливо, інші інтереси. Найчастіше це можна помітити в форматі дружніх стосунків, коли раніше близька і насичена дружба стає холоднішою. Тобто, що відбувається? У вас змінюються інтереси, у вас змінюються цінності, ви можете переглядати погляди різні так, на життя, і а, інтереси віддаляються, а отже і віддаляються люди. А, це якщо говорити на прикладі дружніх взаємин. Якщо говорити в принципі так про те, що ви переходите на інший рівень вашого розвитку, то ви а, однозначно будете мати подібні ситуації. Що тут є особливого, так, як вирішувати? Ну, по-перше, що хочу відмітити. Ви е, згадали такий спосіб е, взаємодії комунікації, як зворотній зв'язок. І запитали, так, як дати чоловіку обратну связь без, без конфліктогена. Дивіться, зворотній зв'язок по замовченню це вже не конфліктоген. Тобто по визначенню. Чому? Тому що коли ми надаємо комусь зворотній зв'язок, ми говоримо не про когось, ми говоримо завжди про себе. В цьому вся суть зворотнього зв'язку. Що ми звикли робити? Ми звикли критикувати, оцінювати, е- тобто скеровувати увагу свою на оцінку іншої людини. Її дій, її висловів, її думок, її поведінки. Будь-яка оцінка завжди потенційний конфліктоген, тому що може бути так, що її вас ніхто не запитував. Більше того, вона може бути неумісна. І тому, коли ми оцінюємо когось, це дуже часто призводить до конфліктів або потенційних конфліктів. Ну, по крайній мірі, різко збільшує їх ймовірність. Коли ми говоримо про зворотній зв'язок, друзі, це принципова різниця, ми говоримо лише за себе. При оцінці ми говоримо переважно за іншу людину, а при зворотньому зв'язку ми говоримо за себе. Тобто ми оцінюємо себе, оцінюємо свої відчуття, почуття, емоції або там критерії чи пріоритети.
Що це значить? Коли ви з кимось спілкуєтесь і каже вам людина, почему он не получает от меня привычного для него внимания? Ну, тобто, чому ви не даєте йому уваги достатньо? А ви їм, їй кажете, ну, тому що мені зараз, в мене зараз інші інтереси, це забирає більше мого часу, більше моєї енергії, моїх сил, і я просто не, не маю можливості виділяти стільки уваги на тебе, чи там на наші діалоги, чи на наші розмови, чи на наші зустрічі, як це було раніше. Ви кажете про себе, ви кажете про свої інтереси. Ніхто, ніхто не дізнається ваші інтереси, якщо ви про них не скажете. Можна здогадуватися тисячу разів. Це все одно будуть здогадки. Доки ви чітко не, за, не, не визначите свої інтереси, що вам важливо, щоб було, це залишиться лише у вас всередині. Коли ви їх озвучуєте в форматі зворотнього зв'язку, людина отримує від вас чітке розуміння, що вам важливо, на якому етапі ви знаходитеся в плані ваших інтересів, ваших цілей, чи будування взаємин от, між вами. Коли ви озвучуєте інтереси свої, ось тут виникають нюанси, бо не всі можуть їх сприйняти, не всі вони можуть сподобатись. Ось в чому питання. Якщо вони комусь не подобаються, то реакція може бути, ну, часто, скажімо так, м'яко кажучи, непередбачувана. І отут вам потрібно вміти витримати будь-яку реакцію, відстояти свою позицію, зберегти свій інтерес, не піддатися на компроміс. Бо якщо ви починаєте йти проти себе, ви йдете на внутрішній компроміс, а внутрішні компроміси рано чи пізно призведуть вас до внутрішнього колапсу, внутрішніх напруг, внутрішніх суперечок із собою, невдоволення собою, зниження самооцінки, зниження впевненості і, найголовніше, незадоволення ваших потреб. А це як сніжна така лавина буде на, назбирувати, назбирувати великий об'єм, ну, скажімо так, недоотримання важливого, важливих речей в вашому житті і рано чи пізно призведе до вашої кризи. Тому, коли ви рахуєтесь своїми інтересами, ви показуєте приклад іншій людині, що з ними теж іншим варто рахуватися. І тепер вам потрібно мати певну внутрішню силу, опору на себе в тому плані, щоб, не дивлячись на позицію іншої людини, її оцінку, її критику, її ставлення до вас, ви зберігали свій інтерес. І може бути так, що ваші інтереси розходяться? Може. Може бути так. Чи можете ви домовитись, маючи розбіжності? Можете. Це значить перебувати, вміти перебувати в конструктивному конфлікті. Чи можете ви не домовитися? Теж можете. Тобто немає гарантій. Друзі, як тільки ми починаємо відстоювати власні інтереси, немає гарантій, що ми зберемо, збережемо стосунки. У нас є їх можливість їх зберегти. Щоб ця можливість реалізувалась, <laughs> було б добре розуміти свої інтереси, поцікавитись інтересами іншої людини і подивитися, а у вас є щось спільне, що вас об'єднує. Бо якщо немає того, що вас об'єднує, який сенс бути в таких стосунках? Скажіть, який сенс? В постійному компромісі і від, відмовлятися від своїх інтересів, ви йдете проти себе. А рано чи пізно це вилізе вам боком.
Так, в короткому періоді ви збережете певний компроміс і певні взаємини. А в довгому ви втратите і дуже багато. І рано чи, найцікавіше, що рано чи пізно будь-які стосунки, які побудовані на, ну, не, не побудовані на тому, що кожна сторона в рамках своїх інтересів і є щось спільне, що об'єднує, а навпаки побудовані на тому, що кожна сторона від чогось відмовляється, тут немає довгої перспективи. Рано чи пізно вони е, зійдуть на нівець. Просто це буде відтягнуто в часі. Ось і все. Тому, коли ми говоримо за м, зворотній зв'язок про те, що важливо вам, про ваші відчуття, оцінки, прагнення, бажання, в кінці кінців про ваші інтереси, це про вашу позицію. І якщо хтось її не поважає, то робіть висновки. Як він буде реагувати? Потрібно мати певну внутрішню силу, опору, коли ви кажете «ні», наприклад, і, і можете витримати оцінку чи невдоволення, чи образу іншої людини. Тому що вона свою образу і показує, сигналізує, що їй так не підходить. Ось все, що відбувається з точки зору там, іншої позиції. А ваше завдання – зберегти свої інтереси. Якщо виходить так, що є і ваші інтереси, інтереси іншої людини збігаються, ви знаходите щось спільне, об'єднуюче, чудово, будуть гарні партнерські взаємини. Якщо цього немає, ну то є інші люди, які можуть мати схожі інтереси з вами. Власне, так формується коло за інтересами. Так люди дружать. Чому люди дружать? Тому що є щось, що їх об'єднує. З іншого боку, коли ми говоримо про, про, про активну позицію, про створення близьких е, стосунків, то це те, що потрібно е, створювати, тобто діяти, вкладатися в них. Знаючи себе, ви зможете пізнати іншу людину і домовитись про щось цікаве, спільне і інтересне для обох сторін. Тому е, резюмую думку. Е, нічого кращого, ніж сказати, як є про ваші мотиви, в даному випадку немає. Це може не завжди бути приємно, це може бути не завжди легко, але це правда, це так, як є, і е, стосунки будуть будуватися не на ілюзії, а на фактах, і з'являється можливість розвивати довіру. Адже як можна будувати довіру, якщо ви не договорюєте, якщо ви не виражаєте свої позиції? Це недоступно. Зворотній зв'язок – це говорити про себе, про свої інтереси, відчуття, почуття, як є. І при цьому мати здатність, вміння і можливість витримати реакцію іншої людини, навіть якщо вона неприємна. Зберегти свою позицію, і тоді у вас з'являється перспектива і можливість домовитись.
Адже в іншої людини є її інтереси, ви можете висловити свої, почути її і далі подивитись, а що, чи є щось спільне між ними? Є? Прекрасно, тиснемо руки і а, розвиваємо взаємини. Немає? Ну, можемо пошукати. Не знайдемо, є інші люди з подібними інтересами, і ми можемо вибирати інше коло спілкування. Тобто ми зараз, я так варіанти так розклав, а ви дивіться по вашій ситуації, оцінюйте її, як вона і з чого складається, в якій має специфіки, і вже тоді приймайте рішення відповідні. Ось така відповідь на запитання.